Не буде ніякого дива. Ця війна просто сама по собі не зупиниться. Ця війна – це наш рівень життя. Ми хворі, ми всі вже хворі війною. У нас залежність від війни. Хто би це не заперечував, але насправді, от, о, ну, більшість людей, я от на роботі там це постійно чую, да, більшість людей, вони люблять якби пообговорювати свої безсонні ночі. Ці дрони, ці ракети, які нескінченно, нескінченно по нам вже летять. Людям цікаво це обговорювати. Тобто люди це вже не бояться. Ну, бояться, звісно, ну, там, коли вибухи там поруч десь, да, тобі в моменті страшно, да, там, ну, тому що це базовий тваринний страх, в моменті страшно. Але е, потім е, ти прокидаєшся після цієї страшної ночі, йдеш на роботу і спокійно, як ні в чому не бувало, обговорюєш зі своїм колегою по роботі, е, скільки дронів або ракет вибухнуло там на твоєму районі. І це так спокійно обговорюється, як якась така буденність, як якийсь похід на парк атракціонів. І це насправді дуже страшно і погано, тому що це ознака залежності від війни. Нам треба реально усіма силами зараз е, максимально старатися шукати шляхи комунікації з російськими блогерами, з росіянами, йти їм якось назустріч, е, якось в противагу конченим нацикам боротися з русофобською пропагандою і в противагу русофобській пропаганді е, проводити свою пропаганду просто здорового глузду, аби е, вибороти шанс е, на те, щоб у нас зупинилася війна. Зараз головне, щоб війна просто зупинилася, щоб е, ну, хоча би, хоча би так, просто зупинилася от в тому виді, як зараз є. Увесь цей шантаж, що а, якщо зараз війну зупинити, росіяни цим скористаються, на, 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 накоплять сили і по другому колу на нас навпад-, на, нападуть. Ну, можливо, нападуть по другому колу, а можливо, не нападуть. Це, це ж залежить не тільки від росіян, а залежить від українських дипломатів, як вони будуть налагоджувати зв'язки з росіянами. А оця от ілюзія, що ми можемо побудувати е, залізний занавіс від Росії, да, і повністю від них закритися. От про ці казки, будь ласка, забудьте. Так само, як забудьте про казки, де Україна в НАТО, в Євросоюзі, прям, не знаю, усюди вельмишановна така країна. Ну, цього ніколи не буде. Нас європейці та американці рахують за скот та дикарів, тому що ми, в принципі, і перетворилися на скот та дикарів на рівні народу. От, тільки залишки якихось здоровомислячих людей лишилися в Україні, які зараз не, не як українці рахуються, як відброси общества.